Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би продовжити тему е, декларування іноземних доходів громадян. З такої теми, якщо ви мали заробітну платню в Польщі, працювали офіційно, як бути з підтверджуючими документами? Який саме документ потрібен, як його отримати? Вчора до мене звернувся один із підписників з питанням. В нього дружина була в Польщі, окрім допомоги для біженців, отримала ще й зарплатню. Зараз вона повернулася в Україну, і в неї постало таке питання, а як підтверджуючі документи отримати, куди йти, що робити? Сьогодні поговоримо суто про Польщу. Так, для тих, хто отримував заробітну платню в Польщі, підтверджуючим документом є довідка під назвою PIT одинадцять. Якщо хтось знає правильно, як читається це, будь ласка, виправте в коментарях, я не проти. Я не кажу, що я вимовив все правильно. Ну, начебто звучить так, PIT одинадцять. Де взяти е, цю довідку? Будучи громадянином України, варто знати, що е, для е, PIT одинадцять не потрібно докладати багато зусиль. Обов'язок видавати цей документ несе організація податковий агент, тобто роботодавець, у якого ви працювали. Тому, якщо протягом року ви працювали на польському підприємстві, наприкінці податкового року ви повинні отримати PIT одинадцять. Тобто ви не повинні подавати будь-які заявки для його отримання. Але що робити, якщо роботодавець не видає цю довідку? Таке теж трапляється. У деяких випадках може статися так, що роботодавець, у якого ви працювали, ну, чомусь або запізнюється з доставкою PIT одинадцять, або взагалі не видає. У такому випадку існує декілька способів отримання цієї довідки.
Перше. Ну, спробуйте просто вияснити. Зверніться до роботодавця, до його відділу кадрів та повідомте, що ви не отримали цей документ. У цьому випадку варто запитати, з чим це пов'язано. Можливо, декларація PIT одинадцять була згенерована, але її забули відправити. Або вона загубилася під час доставки. Таке теж буває, проблеми з поштою є всюди. Після вияснення питання з PIT одинадцять попросіть видати або вислати цей документ. Якщо це не допоможе, надішліть нагадування рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім у вас були докази про те, що ви справді відправляли даного листа. Тому що на пошті вам видають опис листа, його роблять в двох примірниках. Один вкладається в сам конверт з листом, другий залишається у вас на руках. І ось цей опис вкладення ви маєте тримати при собі. Щоб потім, якщо, не дай Бог, прийдеться йти до суду, у вас був залізний доказ, що я звертався за цією довідкою. Мені її не надали. Так. Але що робити, якщо ось це все, що я назвав, не спрацьовує і роботодавець не видає PIT одинадцять? Якщо це не допомагає, залишається другий варіант – звернутися у податкову. Податкову Польщі. У такому випадку виконавчий орган може накласти на роботодавця підприємства фінансовий штраф. Якщо штраф не спрацює, вам не залишиться нічого іншого, як розрахувати загальну заробітну платню самостійно. Але податкова може стати рогом і сказати, що це буде не дохід у вигляді зарплати, а інший дохід, і можуть накласти вас, на вас додатковий податковий тягар у вигляді П Д Ф О вісімнадцять відсотків.
До якого числа взагалі роботодавець має видати PIT одинадцять? Заповнення роботодавцем декларації PIT одинадцять та видача його працівникові не повинна наступити пізніше останнього числа лютого року, що настає за роком виконання роботи. На практиці це виглядає так. PIT одинадцять за дві тисячі двадцять другий рік повинен надійти до вас не пізніше двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Так само і в наступні роки, якщо це не високосний рік, в якому лютий має більше днів. Що робити потім з цією довідкою? Якщо ви її отримали, ура, все добре. Дану довідку рекомендую сканувати і додати до своєї декларації, коли будете заповнювати декларацію. Якщо е, вам сподобалось дане відео, прошу ставте вподобайки, е, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І не забудьте підписатись на канал. Також прошу в коментарях написати, може, є проблеми з іншими державами. Напишіть, яка держава і яка проблема з підтверджуючим документом. Не забудьте також, що е, якщо у вас до першого травня дві тисячі двадцять третього року не е, виходить отримати підтверджуючий документ, ви маєте право звернутися до Української податкової, до податкової за місцем своєї реєстрації і е, повідомте їх, що є проблема, ви не можете здати декларацію, тоді вам е, можуть продлити е, термін подачі декларації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. Все буде Україна. На все добре.